Візьми мене під свій захист, захист і опіку, врятуй і захисти мене від бісів і всіх їхніх спокус, від усіх стихій світу, від похотей, від провин, від гріхів, від мирських злочинів, від небезпек цього життя і мук наступних, від рук ворогів і всіх мерзотників, від пекельного вогню і суду, від сорому перед Богом, від нападів дияволів, щоб не мали над нами влади, коли ми перейдемо на той світ, від небезпек цього світу, від усіх, хто, як Бог знає, бажає нам зла під десятьма зірками світу. Нехай Бог захистить від нас їхню лють, насильство, злість, жорстокість і ворожість. Нехай Господь запалить у їхніх серцях і думках, у їхніх душах, у їхніх розумах і всередині доброту і любов, прихильність, милосердя і терпимість. О святий Ісусе, лагідний друже, ранкова зірко, декоративне сонце опівдні, сяючий полум'я справедливості і праведності та вічного життя, джерело, що постійно відновлюється, вічний, бажання сердець патріархів, туга пророків, учителю апостолів і учнів, подавцю закону, князь Нового Завіту, суддя долі, син милосердного Отця без небесної Матері, син правдивої Діви Марії, без земного батька, правдивий і люблячий брат. Амінь.